Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам розфарбувати ось таку тарілочку. Для цього нам знадобиться коло з білого паперу, тарілочка з фарбою, шматок кухонної губки з рельєфною поверхнею. Починаємо, дітки. Беремо шматок губки, макаємо в фарбу, пальчиком вільної ручки притримуємо і починаємо ось так торкатися нашої тарілочки. Обережно торкаємось. Ось таким чином робимо малюночок. Молодці, дітки! Дякую вам! Я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, дітки!